Ми, коли ділимо на десятковий дріб, ми маємо перетворити наш вираз так, щоб у дільнику, тобто у числу, на яке ми ділимо, не було знаків за кому взагалі. Як це можна зробити? Передвинути кому у дільнику, так, наскільки потрібно знаків, і стільки ж знаків дати і діленому. Тобто нуль цілих п'ять десятих, тобто я множу на десять, даю якби десять, передвигаю кому на один знак вправо, і тут також даю один нуль вправо. Тобто сто сімдесят вісім поділити на нуль цілих п'ять десятих – це те ж саме, що і тисяча сімсот вісімдесят поділити на п'ять. один п'ятірочка не поміщається, сімнадцять п'ятірочка три рази, тут п'ятнадцять, хоп-хоп-хоп, два залишилось, вісім вниз. Від двадцяти восьми п'ять можна п'ять разів. двадцять п'ять. двадцять вісім мінус двадцять п'ять – це три. нуль падає, ну і тут шість, триста п'ятдесят шість буде, і тут загалом розрахунок завершений.